Всім доброго дня! Відео про плодоношення шовковиці. Відео, яке я знімаю вже, напевно, третій рік поспіль і, напевно, буду знімати щорічно в сезон плодоношення шовковиці. Власне, якщо ви купили шовковицю у неперевіреного продавця, якщо у вас шовковиця виросла з насіння і ви чекаєте плодів, звертайте увагу на це дерево. Власне, якщо у вас виросла шовковиця, вона починає давати ось такі от речі весною. Це травень місяць, кінець травня, червень, початок. Виростають ось такі от, так, китяхи, ось такі, які потім чорніють і опадають на землю. Власне, я вас розчарую. Ви від такої шовковиці плодів не дочекаєтесь. Це у вас шовкун або шовковиця чоловічого роду. Вона тільки для того, щоб отакі от давати китяхи, з них вилітає пилок, і після того, як ця китяха відцвіте, вона опадає. І далі просто дерево росте, дає зелену масу, і на цьому історія закінчується. Тепер покажу вам гілочки, які зламав на двох інших шовковицях. Ось гілочка першої шовковиці жіночого роду. В порівняння, от, щоб ви подивилися, я вам покажу. От погляньте, це китяха. Давайте я її зламаю. Так, ось. Китяха від чоловічого роду дерева, від шовкуна. А це от гілочка і китяха, ну я так називаю китяха, від жіночої шовковиці. Бачите, вона в рази менша за розміром. Ось. Ось така. Якщо у вас ось такі з'явились зелені штучки, це у вас буде шовковиця. Біла, чорна, рожева, не має значення. Через місяць вона у вас буде плодоносити. Тобто у вас вже жіноча шовковиця, вона буде давати плоди. Ось такі от так виглядає. До речі, існує думка, що можна розпізнати шовковицю по формі листочків. Я вже це перевіряв. Є жіночі і чоловічі шовковиці із ось такими цільними листочками, і зрізаними, схожими на кленові. Зв'язку прямого між формою листочка і плодоношенням і чоловічою і жіночою шовковицею абсолютно немає. Власне, звертайте увагу на плоди. Ось. Ось якщо такі невеличкого розміру, їх більше, їх менше, вони можуть бути такі трішки червонуватого, темнуватого кольору, немає значення. Це у вас жіноча шовковиця. От для порівняння гілочка з іншої шовковиці. Тут трішки по-іншому виглядає, вона більш рясна. Бачите, тут на одному суцвіті Раз, два, три, чотири, п'ять ягідок. Ось, це теж жіноча шовковиця невеличкого розміру. Плодики зав'язуються. Це буде шовковиця давати плоди. Власне, тепер резюме з цього всього. Якщо ви хочете, точніше, якщо ви не хочете мати ось таку пусту шовковицю, шовкуна, яка просто буде рости у вас і давати тільки листочки, зелену масу, не купуйте шовковицю у неперевірених продавців, тому що вам можуть просто продати сіянця, тобто рослину, яку виростили з зернятка, а зернятка може вирости або хороше дерево, яке буде давати хороші плоди, або виросте отакий шовкун, який буде <laughs> тільки вам давати ось такі китики, які будуть відпадати. Не купуйте у неперевірених. Пробуйте садити з насіння, але з насіння десь приблизно 30-40% будуть дерева чоловічого роду, але й будуть і жіночого роду. Тому, якщо ви хочете з насіння виростити дерево, тоді саджайте кілька дерев і потім виберете найкраще, яке у вас виросло з насіння. Власне, ось таке коротке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.